Артеме, давай, перш ніж ми перейдемо до е, тієї розмови, яку ми планували, про вчорашні події під Волновахою, ти детально розкажеш, ну, е, з огляду на те відео є і відео, і фото, яке ми маємо, що там, власне, відбулося. Але давай почнемо з батальйону «Донбас». Ось щойно і на сайті «Еспресо», і в інтернеті з'явилася інформація про те, що нібито так званий Бєс, на прізвище Бєс, Беслер, Безлер, представник терористів, нібито стратив хлопців з батальйону «Донбас». Ну, це шокуюча інформація, в принципі, але наскільки можна їй довіряти? Ну, з огляду на...
Дивіться, е, інформація, давайте йти від першого джерела. З'явилося на Лігі, що Семенченко підтвердив, що у нього була телефонна розмова з Безлером, е, ініційована Семенченком для обміну полоненими під час бою у Карлівці. І нібито в цій розмові Безлер повідомив Семенченка, що полонені знищені. Все. Скільки їх було, ми не знаємо. Де тіла, ми не знаємо. Ми не знаємо деталей, тому що бій був сьогоднішній і, напевне, деталі цього бою будуть відомі пізніше, в тому числі від Семенченка, від бійців батальйону Донбас, в тому числі. Поки що ми не можемо жодним чином інтерпретувати, скажімо так, цю інформацію. Дзвонив Безлер Семенченку чи не дзвонив, говорив про знищених чи не говорив. Ну, нам залишається довіряти тільки тому першоджерелу, яка цю інформацію розповсюдила. Якщо не помиляюсь, це була Ліга. Довіряємо Лізі, значить віримо. Деталі треба шукати і підтвердження. Більше немає в мене жодних коментарів цьому.
Ну, але, в принципі, від терористів можна такого очікувати, ну, такої страти фактично.
Абсолютно, йде війна, йде повноцінна війна. Полонених е, в боєзіткненнях, особливо в жорстких, е, часто густо не беруть. Можна очікувати всього.
Давайте повернемось до події вчора на світанку, які сталися біля Волновахи, це в Донецькій області, де було вбито шістнадцять, так, наскільки я розумію, шістнадцять українських військовослужбовців. Це була не Національна гвардія, це були саме службовці Збройних сил, так, Артеме?
Так, це були Збройні сили. Взагалі, те, що сталося вчора, це найбільші втрати армії Збройних сил за увесь час існування її. Я просто боюся назвати це там найбільшими або безпрецедентними, тому що там невідомо, що принесе день завтрашній, чи післязавтрашній, чи після-після завтрашній, щоб вони не були ще більше. Ну, просто вже на холодне дмухаємо. Але е, очевидно, що ці безпрецедентні втрати стали наслідком, очевидно, нехлюйства на всіх рівнях, як на нижчому рівні, на рівні батальйонному, це, п'ятдесят, це, якщо не помиляюсь, третій батальйон п'ятдесят першої окремої механізованої бригади.
Давайте ми почнемо відео показувати, і ти будеш коментувати от там, де вони ще були живими, ці хлопці.
Ми бачимо, що бійці, ми бачимо, що бійці третього батальйону п'ятдесят першої окремої механізованої бригади розташувалися, розташувалися обабіч дороги на узбіччі.
Артем, давайте подивимось live і, і будемо коментувати.
Давайте.
Та, будь ласка.
О, зенитка. Нихуя себе. Здравствуйте, ребята. Улыбайтесь, вас снимает скрытая камера. <laughs>
Так что тут, там, понимаете, ну, реально, среди, как говорят, российские оккупанты, ну, почему-то российских оккупантов так называются, называемых, встречают с хлебом солью, а вас, видите, блокируют. Получается, вы у нас оккупанты.
Зенитная установка, Жек. Да.
Що ми бачимо? Ми бачимо розташування підрозділу на Б М П обабіч дороги. Це навіть не блокпост. Ну, всі кажуть блокпост, блокпост. Це не блокпост, тому що блокпост робить певні дії щодо зупинки автомобілів, щодо перевірки е, автомобілів, щодо, ну, несення служби на, в бойових порядках, розумієте? Тут ми бачимо, стали рота, якась рота третього батальйону на чолі із комбатом, який теж загинув двадцять сім років хлопцеві. Сидить на пікніку на узбіччі дороги і абсолютно не вживши жодних заходів, які містяться у всіх бойових статутах, просто проводить час дозвілля. В розташування приходить, приходять цивільні, невідомо які, знімають на телефони чи на камери, місцеві, да, ведуть якусь агітацію,
Вони себе місцевими назвали, я так розумію.
Здравствуйте, ребята.
хто окупант, хто не окупант.
Улыбайтесь, вас снимает скрытая камера.
Жодного бойового порядку немає, жодного е, там бойового, бойової охорони немає, жодної, жодного обмеження доступу немає. Вони не на війні, вони приїхали е, попити чай, посидіти біля е, вогнища, попити водички. Звісно, ми не знаємо, які команди їм були віддані керівництвом бригади п'ятдесят першої. Це справа е, військових прокурорів, слідчих, експертів, які до, досліджуватимуть. Але зверніть увагу, вони абсолютно не готові до бою. Навіть якщо ми проаналізуємо це відео, ми побачимо деталі, які характеризують це, ну, най, найяскравіше. Якщо є ці фотографії, давайте подивимося.
У нас є, так, є кілька фотографій, давайте, будь ласка, подивимось.
Да. Що ми бачимо? Ми на цих фотографіях бачимо зачохлені е, стволи у пушок Б М П. Це доволі грізна зброя. Вони зачохлені, вони не розчохлені, не те, що там нікого не...
Вони автоматично стріляють, наскільки я розумію. Чи це одноразові постріли?
Ну, це потужна зброя.
Це?
Це потужна зброя, але мало того, що там немає, вони, вона не готова до бою. Це щодо Б М П. Якщо ми подивимося далі, то ми побачимо, що навіть особиста зброя у деяких бійців третього батальйону п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, покажіть цю фотографію, не пристебнуті магазини до зброї.
Зараз ми дійдемо. Ми ще... Так, ось вона.
Тобто вони ходять так, ніби вони знаходяться у своєму базовому таборі.
Е, магазину немає, він не готовий не те, що до бою, він не готовий швидко вступити в бій. Ну, нібито все окей, нібито є якісь мирні люди, які ходять, знімають, ніхто нічого не охороняє, ніякого блокпосту немає. Такий пікнік. Третій батальйон п'ятдесят першої окремої механізованої бригади приїхав на пікнік обабіч села Ольгінка у Волноваському районі і стоїть без якихось особливих задач. Ну, ніби сказали, стоять, ну давайте, будемо курити, будемо пити, будемо там водичку пити, а може ще й по, поміцніше. Не розуміють, що це війна, це бойова операція. Якщо навіть була інформація, що їх не пустили в населений пункт, в Ольгінку, е, на, налаштовані проти них місцеві мешканці. І нібито була якась домовленість, що вони не входять в населений пункт, а залишаються ось так от обабіч дороги на місці, на місці там, за, за селом. Ну, що робиться? Ну, робиться так, як робиться на війні. Ну, принаймні, якісь мінімальні заходи безпеки має, мали би бути вжиті. Тут цього ми не бачимо, принаймні з цього відео. І, відповідно, ми бачимо наслідок. Ранок, п'ята ранку, світанок, масов, масована атака, кілька джипів, автобус, розстріл, розстріл в притул.
Зараз ми маємо live, Артем. Давайте подивимось.
Да.
Подивимось, що там було зранку, і прокоментуємо потім.
От це наслідки цього.
Тобто це на полі трупи лежать, ну поряд з...
Ну, звісно, там був якийсь бій, якесь було боєзіткнення. Коли відкрили вогонь, вони так само відкрили вогонь у відповідь. Але хто це встиг зробити і як все було? Ну, звісно, це було.
От вони були без бронежилетів.
Страшно це говорити.
В них їх не було чи...
Їх три
Угу.
Давайте послухаємо.
друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Бо не дають, щоб познімали всі. Комбата ви, ви, витягнув. Пів голови нема в комбата. Йому двадцять сім років.
Так, Артем, будь ласка.
Е, про що ще я би хотів сказати? Звісно, шкода хлопців, вічна їм пам'ять і земля пухом, але очевидно, що це стало наслідком ну, такого відвертого нехлюйства на всіх рівнях із, із, із банальними, прописаними кров'ю статутами несення служби у бойових умовах. І під час цієї ранкової атаки, якраз там п'ята ранку, всім відомо, що людський організм найменше у цій годині до спротиву сконцентрований, сталося те, що е, сталося. Власне, е,
Потім були вертольоти. Оце відео обговорювали, що там відбулося.
Е, да, ми, так, ми покажемо, але ж зрозумійте, противник одразу примінив пропагандистську цю риторику про те, що нібито напали на них якісь там бойовики, там Коломойського за небажання воювання на інкасаторських е, машинах.
Ми зараз його покажемо на інкасаторських машинах, так.
Чому? Зрозумійте, чому вони це робили? Для того, щоб виправдати ось цей банальний розстріл. Адже всім очевидно було, що ці люди не були готові до бою. Вони взагалі не були в бою і навіть не були готові стріляти. І тут їх приїхали, розстріляли фактично беззбройних, хоча їм там довелося прийняти бій. Потім вже зранку, звісно, коли туди висунулися інші підрозділи п'ятдесят першої окремої механізованої бригади і вертольоти, ну, почалось ну, якась, якась ілюзія там бою або якоїсь військової операції. Можна подивитися також, прокоментуємо, в тому числі, щоб розвінчати певні пропагандистські міфи.
Давайте там, так, коли під'їхали, ось підлетіли вертольоти вже на цей.
Ми бачимо, що горить розстріляний оцей польовий табір, чи як його назвати, горить бронетехніка. В бронетехніці вибухають боєкомплекти цих Б М П. Оцей підрозділ, я так розумію, п'ятдесят першої бригади ховається за вантажівку, ось вибухнув боєкомплект в Б М П. Потужний вибух. Да, це не якась там атака, це просто розстріляний е, цей табір.
Це вже місцеві, наскільки я чи хто такі?
Ні, ну це всі, хто там є.
А, а це.
Це п'ятдесят перша, яка, напевно, приїхала, це якийсь поруч підрозділ були. Звісно, авіапідтримка. Це армійська авіація прилетіла для того, щоб визначитися згори просто в таких умовах видно, що відбувається. Ну, принаймні, ми бачимо, що вертольоти відстрілюють ловушки, які б мали б убезпечити їх від вогню Пе Зе Ер Ка. Ну, якимось чином це називається авіапідтримка. І, звісно, пропагандистська машина противника одразу почала це використовувати, як нібито вертольоти відкрили вогонь е, по своїм. І цей вибух боєкомплекта вони написали.
Ну, там видно, що це не вогонь, в принципі.
Тут була черга одна з швидкісної пушки, якщо ми зараз її побачимо. Але очевидно, що ця черга була неприцільна. Якщо зараз є, давайте подивимося. Це боєкомплект, знову ж таки.
Угу. Ну, зараз має бути. Угу. Там запікуються а, звуки, як що люди реагують на ці от події. Не зовсім цензурні є слова.
Очевидно, очевидно.
Ось це е, вертольот спрацювала швидкісна пушка на Мі двадцять чотири. Вона спрацювала не по цілі, не по цим, не по зосередженню цілі, а по лісному масиву, який поруч. Тобто пілот, напевне, там думав, що там ще є противники, ще ведеться бій, і зробив там кілька пострілів. Це називається там дружній вогонь, якби там від нього хтось постраждав. Від нього ніхто, на щастя, не постраждав. Але це свідчить про те, що підрозділ на землі і авіаційна підтримка на горі не мають прямої комунікації. Тобто вертольоти кинули, вони прилетіли, подивилися, щось там дивляться, щось доповідають. Той, хто внизу, не має зв'язку з тим, хто у повітрі. І, звісно, в таких випадках ризик дружнього вогню і втрат від дружнього вогню доволі високий. Це ставить питання координації, зв'язку, організації роботи в бою між авіапідтримкою і підрозділом.
У нас є ще синхрон на, на доказ того, що ти кажеш. Давайте послухаємо.
Тут мирное население и наши солдаты жанки. Сейчас ранили, ранили одного бойца, не нашего, а спецподраздел. Не, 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 другого, чужого, не нашего. На этот самый, весь выход на авиацию армейскую. Что за...
Господи Боже милостивий, спаси і сохрани
Двадцать четверки заходят и аккуратно очередь с пулемета стреляют все наши бэхи, блядь.
нас грішних. Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних. Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас.
Доповідає командиру бригади про те, що треба зв'язок з вертольотами.
Двадцать четверки стреляют, наши, не наши, не знаю.
Нас, зараз нас не чуть, Артем, зараз.
Прилетело две двадцать четверки, одна Ми восемь. Они заходят вдоль лесопосадки и аккуратно стреляют по нашему блокпосту, который там уже одни трупы.
Помилуй, Господи, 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 помилуй.
И мы тужили пожарниками, там Б М П. Прилетели вертолеты, думали Ми восемь забирать этих двухсотых. Они заходят и стреляют. Я все бойцы в лесопосадке лежат. Надо быть.
Офіцер просить командира бригади зв'язатися з, з авіацією, з вертольотами, ну і якимось чином координувати їхню роботу з повітря. Ну, очевидно, що це не робота по своїм, але це небезпека, скажімо так, відкриття вогню по своїм, якщо такої координації немає. Тому, звісно, зв'язок і комунікація мають бути зроблені висновки.
Артем, ну, е, дякую тобі за те, що ти е, висловив свою точку зору з приводу того, що відбулося вчора. І остання твоя фраза, останнє, що я хочу від тебе почути. Тобто, в, е, солдатам, очевидно, із Збройних сил, і Нацгвардії варто, напевне, зрозуміти все ж таки, що вони працюють на, ну, і на ворожій території теж, і не можна, ну, так от ставитися навіть до спілкування з місцевим населенням, якось більш відповідальнішим бути.
Особовому складу сил антитерористичної операції треба зрозуміти, що вони беруть участь у бойових діях, фактично у війні. Юридично вона називається антитерористична операція, але це не змінює суті. Це війна. Це війна з противником добре озброєним, добре оснащеним, добре до, досвідченішим, ніж наші декілька разів. Тому тут не має бути жодного нехлюйства, не має бути постійно все зроблено, ну, для того, щоб убезпечити, убезпечити втрати серед особового складу. Звісно, пріоритет так само це убезпечити втрати серед мирного населення. Але службу треба нести відповідно до загроз. А загрози ми бачимо які. Навіть якщо ти не виявляєш якоїсь м- жорсткої позиції, а сидиш мирно, нібито спілкуєшся з місцевими на узбіччі дороги, п'єш з ними чай і каву, це не значить, що через кілька там годин вночі або зранку тебе не приїдуть і не вб'ють, і невідомо хто. А потім ми бачили, що Безлер Без взяв відповідальність на себе за атаку, показував трофеї е, викладені, і тут немає жодних сумнівів, що це чітко е, спланована цинічна розстріл, цинічний розстріл третього батальйону. Шкода, що комбат його загиблий ну, не, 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 не зробив для того все, щоб убезпечити свій підрозділ, майор, не пригадую його прізвище, царство йому небесне.
Артем,
Але, ну, треба закинути всі, всі ілюзії. Це війна, і на війні, як на війні.